Доброго дня, мене звати Ілля, я студент третього курсу медичного університету, спеціальний фізичний терапевт, ерготерапевт. У мене була нагода навчатися на онлайн-школі, вибрав курс кинезитейпування, базовий курс, що мені сподобалося. То, що ми в базовому курсі задіяли тейпами повністю все наше тіло. На курси мені сподобалося, що на курсі були ситуаційні завдання, тестові завдання, перевірка теоретичних знань, перевірка практичних навичок, тобто викладач з стажем 20 років коректував подальше моє навчання. Дуже рекомендую ці курси. Я рекомендую цього викладача Марина Кобець. Дякую вам за витрачений час, що мене <laughs> навчили тейпувати.